Свен Нордквіст. Різдвяний гном. Розділ шостий. Наступного дня Петсон був у доброму гуморі. Напередодні він цілий вечір мудрував, як має діяти механізм. Дідуньо все щось креслив і підраховував. На кухонному столі лежала ціла купа папірців. На них були намальовані поліна та дверцята груби. Здавалося, Фіндус гляне на них і повірить, що Петсон придумує підкидача дров. Та оскільки кіт не розумів тих плутаних малюнків, то не дуже ними цікавився. Як же важко майструвати механічного гнома! Петсон не міг за один раз уявити, яким він має бути. Робитиму поступово, подумав він. У кожнім разі почати майструвати треба з шестірні та держака. Не так і часто в житті людини виникає неймовірне бажання майструвати шестірню. Але в Петсона виникло. Він поквапився в столярню. Фіндус, нічого не помічаючи навколо, сам із собою грав у хокей. І як грав, годі було сказати, хто виграє. Дрібні комашки стояли купкою, не зводили з нього очей і підбадьорювали криками. Саме тоді, як Фіндус мало не забив сам собі гол, вони схопили його м'яча і з радісним галасом побігли геть. Фіндус погнався за ними через увесь будинок аж до гардеробу та спальні. А там ліг долі й примружив очі, поки й заснув. Коли Фіндус прокинувся і побачив, що нікого немає, він гайнув у столярню. Петсон давно працював. Шестірня була вже готова, і тепер дідуньо заходився біля держака. Відміряв, свердлив і вставляв у дошку кілочки. Фіндусові також захотілося щось змайструвати. Він підібрав на долівці тріски, шматочки заліза, цвяхи і сталевий дріт, та й почав майструвати свій винахід. Фіндус ще не вирішив, що то буде таке. Вирішу, як зроблю, подумав він. І дідуньо й кіт трудилися мовчки, заглиблені в свої винаходи. Невдовзі в Петсона вже був готовий і держак. Дідуньо надів шестерню на цвях, що стримів у дошці, яка була прикріплена до столярного верстака. Потім покрутив колесо, і держак сюди-туди зарухався. Вийшло! Петсон крутнув його кілька разів та й зупинив.
Вигляд у нього був занепокоєний. Спокою не давала одна думка. Як йому зробити, щоб держак спершу пішов уперед, тоді спокійно постояв, потім знов відступив назад, а колесо щоб увесь час крутилося. Оце так заковика. Либонь, тут є над чим подумати. Вип'ємо чашку кави й поміркуємо, мовив Петсон. І писклявим пронизливим голосом крикнув. Ти йдеш зі мною, Фіндусе? Та ще й захихотів. У повітрі пролетів той м'яч, яким Фіндус грався на кухні. Кіт саме стояв на столярному верстаку біля свого винаходу. Побачивши м'яча, Фіндус кинувся за ним. Він зловив його, але перевернув і свою машину, і Петсонову шестерню. Усе гепнуло додолу. Відламалися три зубці. О, ні! Моя шестерня! Скрикнув Петсон. О, ні! Моя машина! Заскиглив Фіндус. Що ти накоїв? І сердито й сумно дорікнув Петсон. Подивись, наскільки зубців відламалося. Ну і що ж там страшного? Зарепетував Фіндус. Подумаєш, кілька зубців. А глянь на мою машину. Вона зовсім розбилася. Бачиш, як хитається оцей кілочок. Кіт придивився пильніше. А тут був забитий цвяшок. Усе це треба негайно лагодити. А в тебе лишилося бозна скільки кілочків. Що там ті три нікчемні? Так, але на шестерні мають бути всі зубці, інакше зупиниться стержень. Петсон затнувся, і в його бороді зблиснула усмішка. Інакше зупиниться стержень. Саме так. Я просто приберу кілька зубців, і все буде гаразд. Дякую за допомогу, Фіндусе. Тепер ходімо пити каву і обміркуємо решту. Фіндус розгублено витріщився на дідуня. Мовляв, чого це він так зрадів? Звичайно, ти тільки скажи, що треба, і я тобі допомагатиму, мовив він. Цілий день Петсон сушив голову над своїм винаходом. Він не пішов до столярні, а сидів за кухонним столом, креслив і розкумекував, що й до чого. Спершу Фіндус товкся біля нього, бавився м'ячем і давав слушні поради, оскільки те, що він поламав шестерню, пішло на користь. Але потім Фіндус занудьгував. Не дуже весело було дивитися на Петсона, що поринув у глибокі роздуми. Окрім того, здається, дідуньо більше не радіє його слушним порадам.
Фіндус сидів на столі й очікував чогось цікавенького, а довгими лапами качав по ньому м'яча, як фрикадельку. Задумливий Петсонів погляд зупинився на лапах, що ворушилися туди-сюди. Аж тут Петсонові перейняло подих. Здавалося, він своїм поглядом намагався просвердлити стіл. Такий вигляд дідуньо мав тоді, коли його осявала якась думка. «Чудово!» – видихнув Петсон і тицнув пальцем на Фіндусові лапи. «Я теж можу так зробити, хоч і навпаки». Він підвівся, наче йому раптом кудись треба було йти. Фіндус уп'яв у нього здивовані очі. «Нічого особливого», – мовив кіт і заходився качати м'яча ще швидше. Проте Петсон, не звертаючи уваги на м'яча, заквапився в столярню. «Дякую тобі, Фіндусе! Ось я й придумав!» – крикнув він та й зник за дверима. Фіндус дивився йому вслід у вікно і нічого не розумів. Дідуньо таки з глузду з'їхав, відколи почав майструвати підкидача дров, подумав Фіндус. Ніколи не можна так багато міркувати. Але якщо вже він майструє, то, напевно, скоро підкидач дров буде готовий. Так міркував Фіндус. Розділ сьомий. Петсон придумав, як зробити, щоб іграшковий гном знов зайшов у ящик. Через те він і заквапився до столярні. Йому хотілося спробувати, чи в нього вийде. І він упевнився, що вийде, хоч потім зрозумів, що йому доведеться зробити нову шестерню. У нього не було бажання братися за роботу, бо вже смеркалося, тож Петсон повернувся до хати. Краще він почитає книжку, де розповідається про винаходи. І тоді, либонь, йому ще багато чого спаде на думку. На кухонному столі досі нічого цікавого не відбувалося. Тепер Фіндус стояв на столі, погойдуючи на одній лапі дерев'яну ложку так, щоб вона не впала. «Ти вже перестав думати?» – спитав він, коли Петсон зі своєю книжкою сів на канапі. «Ні, я думаю весь час». «Навіщо ти тоді читаєш?» – спитав Фіндус і схилив голову над книжкою, аби Петсон не побачив, що саме він читає. «Це книжка з механіки», – сказав дідуньо і відіпхнув кота.
У ній пишеться про те, як робити механічні речі. Пригадую, що тут десь є про старого чоловіка, якого звали Польгем. Він мав до такого тяму і створив механічну абетку. Петсон з головою поринув у книжку. Фіндус, широко ступаючи по столу, снував туди-сюди і приказував. Справжня муханічна абетка, мухунічна ябетка, механічна обетка, справжня маханічна бебетка. Він придумав безліч усіляких способів, як робити рухомі механізми, вів далі Петсон. Скажімо, коли з одного кінця є колесо, що крутиться, то можна зробити так, щоб на другому кінці рухався стержень. Або ж, коли є кілочок, що крутиться відповідним чином, то можна зробити так, щоб інший кілочок крутився на ось такій відстані. І показував руками на якій. Я це вмію, мовив Фіндус. Коли я крутитимуся на цій лапі так, то рухатимуся ось так. І він закрутив задньою лапою і заразом завертів туди-сюди дерев'яну ложку. Швидко-пришвидко. Він увесь так шалено крутився, що гепнувся додолу. Петсон лише звів брови, похитав головою і став читати далі. Він до такого звик. Фіндус знов вибирався на стіл. Невже так робитиме механічний підкидач дров? Схвильовано спитав він. А тож, тільки набагато розважніше. Здається, це небезпечно для життя, сказав Фіндус. Можна і вбитися. Хм, не можна, промимрив Петсон, не відриваючись від книжки. Він знайшов дещо про Польгема. Небагато, нічого такого, що йому пригодилося б. Але там було три малюнки з механічної абетки. Петсон примружив короткозорі очі. Фіндус виліз дідуневі на коліна і вшпинив у книжку ще короткозоріші очі. Ова, то я вже закінчив читати? Спитав Петсон і усміхнувся. Мовляв, ну ж ти і впертюх, Фіндусе. Так, ти вже закінчив, твердо відповів Фіндус. І все на світі передумав. Тепер будемо грати в шахи, мов справжні волоцюги. Певний час вони грали в шахи своїм особливим способом, переставляючи грудочки цукру на картатій скатертині. Все залежало від того, які нові правила Фіндус вигадував. У них завжди мав вигравати кіт. Такий був сенс гри. А потім пора було лягати спати.
Коли вони вклалися спати, Петсона охопили роздуми про Польгема і механічну абетку. Йому здавалося, що колись давно-предавно він бачив зразки всіх моделей, але багато чого забулося. У пам'яті лишилося тільки те, що було в його книжці. От коли б йому бути таким самим геніальним, як Польгем, або хоча б жити з ним по сусідству. Тоді Петсон подався б до Польгема, і той допоміг би йому змайструвати механічного гнома. Коли Петсона зморив сон, йому приснилося, ніби він ішов до будинку, що був схожий на його столярню. На дверях висіла табличка, де було написано «Польгемова механічна майстерня». Петсон зайшов до середини, дзвіночок на дверях задзеленчав. Майстерня скидалася на крамницю, та він здогадався, що це столярня. За прилавком стояв чоловік у масці гнома на обличчі. Петсон знав, що то Польгем. «Добрий день, Петсоне. Триста років не бачились», – мовив гном. Голос його мовби долинав з глибокого колодязя. «Добрий день, пане Польгеме», – обережно сказав Петсон. «Надходить Різдво. Щасливого тобі Різдва». «А тож, я знаю. Тож і вбрався по різдвяному. Що тобі треба, Петсоне?» «Махонічна бебетка». «Що, що?» – перепитав Польгем. «Чи то пак механічна абетка, вибач». «То ж то й воно», – сказав Польгем. «Є така». Він висунув із-під прилавка велику шухляду, де містилися взірці механічних літер. Петсон їх пильно вивчає. Тут є все, що йому треба знати, хоча з деякими тяжко розібратися. Він підняв одну літеру, щоб придивитися. «Ну-ну, обережно», – застеріг його Польгем. «Якщо поб'єш, то заберу в тебе кота». Петсон швиденько поклав літеру назад і вже тільки дивився. «Ось так», – сказав Польгем. «Дивися, але не чіпай». За хвильку другу він знову озвався, і тепер голос у нього звучав не так приязно. «Либонь, ніяк не можеш наважитися, Петсоне. Іноді на це потрібно більше часу. Може, глянемо щось інше? Що скажеш про механічну іграшку?»
Польгем дістав іграшкового гнома. Потім поставив його на прилавок. У сутінках світилася тільки іграшка. Крамниця, яка ще недавно скидалась на столярню, стала холодною темницею. Гном рухався плавно й живо, мов би справжня людина. Підійшовши до Петсона, він зняв зі спини торбинку, потім вийняв із неї ще одну іграшку, яка була менша за Фіндуса, і сказав: «Щасливого Різдва, Петсоне! Чи є тут десь добрий дідусь?» Петсон схопив було іграшку меншу за Фіндуса, та щойно торкнувся до неї, вона завмерла, опустила руки і впала, як заціпеніла маріонетка. Петсон перелякано витріщився на Польгема. Очі в нього блищали гнівом. «Ти зіпсував мою механічну іграшку, Петсоне!» – закричав Польгем. «Поламав мій найкращий винахід!» Він пожбурив іграшку геть і так ударив кулаком по прилавку, що аж гуркнуло. Петсонові стало вкрай самотньо, і він хотів дременути звідси, але не міг. Польгем глузливо засміявся. «Може, ти думав, що я Христофер Польгем? Але ти помилився, Петсоне. Я все-таки гном. Він стягнув із обличчя маску гнома, і Петсон побачив, хто то був. То був він сам. Петсон прокинувся. Він був дуже схвильований. Який жахливий сон! Він засвітив нічну лампу. Обвівши оком кімнату, він упевнився, що все було як звичайно. Та й Фіндус спав на своєму місці. Дідуньо трохи заспокоївся. Невдовзі від сну лишилися тільки невиразні фрагменти чогось такого, що сталося давно-предавно. На жаль, вивітрилася з голови й та механічна абетка, що він бачив як свої п'ять пальців. Петсон загасив лампу і скоро знов заснув. Уранці він, як і завжди, прокинувся від того, що Фіндус застрибнув йому на живіт та й ну репетувати. «Агов, Петсоне, вже ранок, нам треба снідати». Сівши край ліжка, дідуньо заходився натягати на ноги вовняні шкарпетки. Нараз він помітив, що книжка, яка лежала на нічному столику, розгорнута. На внутрішньому боці палітурки в ній було намальовано повно всіляких кружечків, ліній та стрілок.
Петсон придивився ближче і впізнав три малюнки з польгемової механічної абетки, що містилася в його книжці. А ще там було щонайменше з десяток інших літер. Петсон розгубився. Невже він уночі прокидався? І тим паче сидів та креслив. На столі не видно навіть олівця. Петсон ледь пригадував, що йому снився страшний сон. Якась крамничка і польгем. Напевно, снилась ця абетка. Через те він прокинувся і заходився її малювати. А потім усе забув. Хоча дідуню не впізнавав своїх ліній, так, наче їх креслив не він. А з іншого боку, він мав звичку прокидатися, коли щось креслив. Годі вже сидіти й читати, Петсоне, заскиглив Фіндус. Та ж нам пора снідати. Гаразд, іду, сказав Петсон. Вигляд у нього був задоволений. Здається, вночі сюди навідувався Польгем, щоб допомогти мені змайструвати винахід.